Багато років тому Тоні Роббінс написав статтю, яка включала в себе 6 основних людських потреб. Я дуже шкодую про те, що не дізнався про них раніше, оскільки це дало б мені переваги раніше в моєму житті і в моїй кар'єрі. У сьогоднішньому відео я розгляну ці 6 основних потреб людини і як з ними працювати. Якщо ви освоїте ці 6 основних потреб, це врятує вас від помилок, які я робив. Це конденсує вам часові рамки, щоб ви могли навчитися набагато швидше, ніж я. Поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже 20 років працюю в сфері фінансів. Маю ступінь MBA і CPA. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Ласкаво просимо на мій канал, де я допомагаю вам стати фінансово грамотними і фінансово незалежними. Окей, на початку моєї кар'єри однією з найбільших помилок, які я робив, було те, що я вважав, що всі були мотивовані з тих же причин, що і я. Це викликало в мене багато розчарувань і головної болі. Дивлячись назад, я зараз розумію, що я був дуже наївним, думаючи, що всі такі, як я, і що у всіх одинакові мотивації. Але зараз мені здається, що я почав трохи краще розуміти основи людських потреб. В цьому відео ми розглянемо 6 основних людських потреб і як визначити, яку конкретно домінуючу потребу людина має. Це відео дасть вам ідеї, як задовольнити цю потребу по відношенню до ваших колег або по відношенню до ваших клієнтів. Важливо розуміти, що у кожного з нас різне поєднання цих основних 6 людських потреб. Це як інгредієнти в салаті олів'є, але ви зазвичай домінуєте в одній з цих 6 основних людських потреб в порівнянні, наприклад, з вашим колегою, який може домінувати в іншій потребі. Ваш точний мікс буде унікальним для вас, як це унікальні відбитки пальців для кожної людини. Але як тільки ви зрозумієте, як ці потреби працюють, ви зможете зрозуміти, як підняти людей на вищий рівень. Це допоможе вам в роботі і в особистому житті. Перша основна потреба людини – це потреба в визначеності. По-англійськи certainty. Потреба у визначеності – це потреба відчувати себе в безпеці і впевненості в майбутньому. Це необхідність уникати болю і уникати стресу. Про це можна думати як про механізм виживання. Ми всі потребуємо визначеності, щоб мати безпеку, стабільність та передбачуваність у нашому житті.
Люди, які домінують в потребі визначеності, як правило, люди, яким незручно з змінами. Вони люблять працювати в межах своєї зони комфорту. Вони процвітають на комфортних, стабільних роботах з незмінним графіком з 9 до 5, наприклад. Вони люблять структурований графік і вони часто не хочуть ризикувати. Вони хочуть переконатися, що вони все уважно вивчили, так би мовити, зробили всі дослідження і отримали відповіді на всі свої питання, перш ніж рухатися далі. Часто буває так, що дуже аналітичні люди часто мають домінуючу потребу у визначеності. Коли в мене є клієнт або колега, який в цій категорії, я завжди намагаюся показати їм стабільність нашої компанії, як довго компанія в бізнесі і наскільки солідні наші фінанси. Це постійне нагадування про стабільність і силу. Продовжуємо. Наступною основною людською потребою є потреба в різноманітті або потреба в новизні, по-англійськи variety або uncertainty. Потреба в новизні або в невизначеності є протилежністю потреби визначеності. Це необхідність змін і потреба в тому, щоб кожен день відчувати себе трохи по-іншому. Ці люди не бояться ризикувати або спробувати щось нове, часто змінюючи роботу або кар'єру по примху. Ідея застрягти за столом кожен день і робити те ж саме знову і знову є для них неприйнятою. Їм не потрібна гарантована заробітна плата з фіксованою відпусткою. Вони хочуть побудувати свій власний шлях. Досить часто люди з потребою різноманітності шукають адреналінові види спорту і шукають нові ситуації або зустрічі з новими людьми і не бояться нових відчуттів і нової обстановки. Більшість людей в цій категорії екстраверти і дуже соціальні. У бізнесі, коли я працюю з людиною, у якої домінуюча потреба в різноманітті, я постійно нагадую їй про те, що вона будує свій власний бізнес. Вона встановлює свій власний графік. Вона буде постійно вчитися новим речам. Що існує необмежений дохід, який вона може заробити. Цей дохід не має стелі. Я нагадую їм, що завдяки цьому бізнесу вони можуть подорожувати світом і стати тим, ким вони хочуть. Перш ніж ми поговоримо про наступні потреби, якщо у вас є питання, то обов'язково натисніть на посилання внизу в описі. Якщо ви хочете дізнатися більше про бізнес і про індустрію фінансових послуг, будь ласка, натисніть на посилання в описі і запишіться на безкоштовну консультацію.
Тепер перейдемо до третьої основної людської потреби. Потреба в значимості, по-англійськи significance. Люди хочуть, щоб їх побачили і помітили якомога більше людей. Ви можете визначити, що у людини висока потреба в значимості, коли ви входите в Zoom і за їхніми спинами висять їхні дипломи, або стоять їх нагороди, або медалі. Вони прив'язали свою ідентичність до перемог і досягнень і постійно вимірюють свій ріст, щоб переконатися, що вони на шляху до перемоги. Часто вони добре одягаються і мають дорогі автомобілі, і хоча не завжди можуть їх дозволити. Ви можете визначити людину, у якої висока потреба у значимості, по контенту в її соціальних мережах. Такі люди говорять про себе і про свій особистий прогрес. Це не робить їх поганими людьми. Це просто означає, що в них потреба значимості домінуюча. Як працювати з такими людьми? Ви ведете цих людей, нагадуючи їм і показуючи їм, які цілі вони можуть поставити, щоб піднятися вище до успіху. І також, де вони в порівнянні зі своїми колегами. Вони люблять ставити цілі і вони люблять робити все, що вони можуть зробити, щоб піднятися по кар'єрній сходинці. Іноді вони можуть бути надмірно конкурентними, що може призвести до того, що вони є перфекціоністами, і іноді це робить їх нещасними. Але в цілому для цих людей ви завжди влаштовуєте змагання або якийсь конкурс. І вони будуть змагатися, тому що в них є ця потреба в значимості. Цікаво те, що часто в глибині душі вони просто хочуть, щоб ви їм сказали, що вони особливі. Вони просто хочуть знати, що вони щось означають для вас. Окей, давайте поговоримо про наступну потребу. Отже, четверта потреба – це потреба в близькості до інших людей і зв'язках з іншими людьми. Потреба любити і бути любимими. Люди, у яких висока ця потреба, шукають тісні стосунки з іншими. Такі люди не бояться втрачати час на вибудову відносин і довіри до інших людей або груп людей. Інколи потреба в близькості до інших – це просто замаскована потреба в значимості. У багатьох людей, у яких значимість домінуюча потреба, які все своє життя змагаються за увагу, зрештою, все, що вони дійсно хочуть, це просто щоб їх хтось обняв і сказав, як вони пишаються ними. Люди, які мають високу потребу близькості з іншими людьми, зазвичай вірні тим, кого люблять. Вони часто мають міцні довірчі відносини з групою людей в компанії. Для ефективного спілкування з ними нагадуйте їм про їхні сильні сторони і про те, наскільки вони важливі в вашому житті. Потреба номер 5 – це потреба в особистому зростанні.
Потреба в зростанні – це необхідність завжди прагнути стати кращою версією себе. Ця потреба спонукає людей постійно вдосконалюватися, покращувати свою освіту, свою емоційну зрілість, свої знання. Такі люди завжди намагаються досягти наступного рівня. Іноді це прагнення до перфекціонізму. Люди, які мають домінуючу потребу в зростанні, зазвичай очікують, що оточуючі завжди будуть рости разом з ними. Досить часто в близьких відносинах, якщо в одного партнера є потреба в зростанні, а в іншого немає, вони, як правило, розлучуються. Працюючи з такими людьми, у яких домінуюча потреба в особистому зростанні, я постійно кидаю їм виклик, щоб вони стали кращою версією себе. Я знаю, що вони хочуть піднятися на рівень вище, тому я їм про це нагадую, що там можливо для них. І вони часто приймають виклик, і в результаті вони розвиваються і вдосконалюються. Шостою домінуючою потребою є потреба у віддачі – contribution need. Потреба у контрибуції – це потреба в тому, щоб зробити внесок, який допоможе в деякій мірі змінити суспільство на краще, або принаймні поліпшити становище вашої сім'ї, або ваших знайомих, або просто людей, яким потрібна допомога. Часто люди з домінуючою потребою у віддачі намагаються змінити світ. Вони готові поставити пріоритети інших людей вище себе, навіть при цьому втрачаючи фінансово. Вони дуже співчутливі і відчувають емпатію до різних людей. Вони часто виражають емоції співчуття і зазвичай їхні цілі пов'язані з волонтерством або з чим, що включає в себе поліпшення життя інших людей. Коли я працюю з такою людиною, я часто нагадую їм про те, що вони не повинні забувати піклуватися про себе і свої сім'ї. Я також нагадую їм про вплив, який вони можуть мати, і що вони можуть зробити, і що віддати, коли вони досягнуть своїх цілей в бізнесі. Я рідко говорю з ними про гроші або нагороди, тому що це іноді відштовхує їх від того, щоб рухатися вперед. Я сподіваюся, що це відео допомогло вам розібратися в основних шести людських потребах, а також ідентифікувати ці потреби в людей і як ефективно з ними працювати. Якщо ви хочете бути ефективним лідером, вивчіть про ці шість базових людських потреб. Ви можете загуглити Тоні Роббінс 6 людських потреб і отримати інформацію. Пам'ятайте, найбільша помилка, яку ви можете зробити як лідер, це вести людей на основі вашої власної домінуючої потреби. І це помилка. Спробуйте зрозуміти їх домінуючі потреби.
Також для себе пам'ятайте, що незалежно від того, яка у вас домінуюча потреба, щоб бути дійсно щасливими, всі ці шість потреб повинні бути в якійсь мірі задоволені. Ви не будете до кінця почуватися щасливими, якщо навіть одна з цих потреб не задоволена, і особливо, якщо це ваша домінуюча потреба. Сподіваюся, це було корисно для вас. Тому, будь ласка, поділіться цим відео і поставте лайк. Дякую за перегляд і побачимося в наступному відео.